Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо інвертор від компанії VOLT, модель AC-350. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дроти підключення до акумуляторної батареї, також роз'єм в прикурювач, сам інвертор і також інструкція. Інвертор номінальною потужністю 350 Вт. Вхідна напруга заявлена 24 вольт у даному інверторі. По роз'ємам маємо стандартну розетку, кнопку вимкнення, також повноцінний USB роз'єм. З іншої сторони кулер для охолодження, роз'єми для підключення плюсової і мінусової клеми і також запобіжник. Корпус повністю металевий. Максимальна пікова напруга заявлена до 500 Вт у даній моделі. Синусоїдна у даному інверторі модифікована. При купівлі на інвертор обов'язково розповсюджується гарантія 12 місяців. Додаткові характеристики і вартість даного інвертору ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.